Поліція викрила шахрайський кол-центр, в якому ошукали підприємців та фермерів на 7,5 мільйонів гривень. Про це повідомили в прес-службі відомства. Восьмеро підозрюваних пропонували бізнесменам за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральні добрива. Після передоплати шахраї переставали виходити на зв'язок. У такий спосіб вони ошукали 19 товариств з обмеженою відповідальністю. Схема діяла на території Вінницької, Одеської, Київської областей та Києва. Щодо підозрюваних відкрито кримінальну справу за двома статтями Кримінального кодексу – шахрайство та створення злочинної організації. Якщо провину підозрюваних доведуть, їм загрожуватиме до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Працівниками кримінальної поліції встановлено, що після спілкування зловмисники заключали в електронній формі договори про постачання товару за передплатою. Таким чином потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючий товар, так як були запевнені в законності, достовірності та правдивості укладених договорів.